Добрий день, малята! Запрошую вас здійснити цікаву подорож по рідному краю. Діти, а в якому місті ми живемо? Так, наше місто називається Кривий Ріг. Засноване наше місто Кривий Ріг у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Діти, а хто знає, чому наше місто має таку назву? Легенда говорить, що місто було засновано козаком Кривим Рогом. Козак Ріг вирішив побудувати для себе оселю на місці злиття річок Інгулець та Саксагань. Одного разу козак Ріг в боях втратив око, і його в народі прозвали Кривим. Козака Рога давно вже немає, а назва так і лишилась – Кривий Ріг. Козака Рога увіковічили у бронзі на постаменті з брили залізної руди. Наше місто славетне не тільки залізною рудою. У місті багато музеїв, закладів культури та цікавих пам'яток. Запрошую вас, мої любі, завітати у сквер на сорок четвертому кварталі, де збудований світломузичний фонтан. Сквер дійсно казковий. В ньому приємно відпочивати. Усі дерева, скульптури оповиті кольоровими гірляндами. Дійсно панує магія, що дарує відчуття романтики та свята, а довершує картинку вражень світломузичний фонтан. Вишуканість та досконалість цього місця завжди приваблювала людей. Це Човникова станція у парку Федора Мершавцева. До станції веде місток, на якому молодь полюбляє збиратись та милуватись краєвидом. А це арт-майданчик. Розташований він біля Криворізького академічного театру імені Тараса Григоровича Шевченко. На майданчику проводяться концерти, виставки, фестивалі. Поруч розташована театральна площа, яка прикрашена двома світло-музичними фонтанами, які у вечірній час створюють казковий настрій, переливаючись різними кольорами. А ця споруда знайома усім. Ви впізнали, діти, цю будівлю? Так, це цирк. Криворізький державний цирк. Один з найбільших цирків в Україні. Однією з цікавих пам'яток Кривого Рогу є квітковий годинник. Споруда має право називатися найунікальнішим творінням квітучого регіону Дніпропетровської області. Вночі годинник підсвічується вогниками.
Хочу запросити вас, діти, в Криворізький ботанічний сад. Розташувався він у віддаленому куточку міста, але це не зменшує його популярність. З квітня до листопада ботанічний сад іскриться різнокольоровими фарбами квітучих клумб. Якщо вам закортіло доторкнутися до природи, не зволікайте. Так як наше місто промислове, хочу запропонувати вам завітати в музей гірничої техніки під відкритим небом. В основі унікального зібрання гірнича техніка, яка працює на гірничо-збагачувальному комбінаті. Гірничо-збагачувальний комбінат – це місце, де добувають та переробляють залізну руду. А це оглядовий майданчик Північного гірничо-збагачувального комбінату, один з найбільших та найглибших в Україні кар'єрів. Кар'єр – це яма, яка залишається після видобутої руди. З оглядового майданчику відкривається неймовірний краєвид. А це унікальне створіння природи, затоплений кар'єр, який розташований в районі Зарічного та Кресу. Кар'єр припинив функціонувати давно, а підземні води не залишили кар'єр без уваги, затопивши його, створили унікальне місце для відпочинку. Цікаві краєвиди нашого міста не залишають нікого байдужими. І скелі, які збудувала природа із залізорудних порід, розташованих вздовж річки Інгулець, це унікальна пам'ятка. А ще в нашому місті є аналог метрополітену – швидкісний трамвай. Метрополітен – це підземні тунелі, тож наш швидкісний трамвай – це об'єднання наземного трамваю з рухом у підземних тунелях, що робить його схожим на метро. Я впевнена, діти, що ви всі їздили цим транспортом. Ну ось, мої любі діти, ви впевнились, що наше місто велике, могутнє, цікаве. Я пропоную на цьому закінчити нашу невеличку подорож по рідному місту Кривий Ріг та згадати слова поета Криворіжжя Володимира Михайличенка. І рости, і боротися нам, і мужніть у труді молодому, я ніколи тебе не віддам, Криворіжжя ніколи й нікому. Не віддам я нікому тебе, цих п'янких берегів Саксагані, ніжне небо твоє голубе, і на рейках вагони багряні, і машини, що мчать по шосе, і вогнів вечорових фіалки, я за тебе віддав би усе, бо для тебе нічого не жалко.
Діти, пропоную на згадку про подорож намалювати рідне місто. А я чекатиму на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей, малята!